Починаємо із гучної новини. Владимир Путін знову осоромився і знову перед камерами. Тепер уже свідомо. Він переплутав роки 2022 і 2023 із нинішнім роком 2024, бо ж в розпал Курської операції Сил оборони України Путін почав вітати так званих граждан Росії з днем воссоединения з новими регіонами. Так ніби нічого не відбувається, так ніби він вже здійснив воссоединение со старими регіонами, наприклад, із Суджею. Ну, послухайте.
Мы не бросили своих братьев и сестер.
Ми не кинули своїх братів і сестер, намагалися досягти мирного вирішення важкого конфлікту.
Пытались достичь мирного разрешения тяжелейшего конфликта.
Ви знаєте, чим закінчилися ці переговори?
Вы знаете, чем закончились эти переговоры?
Брехнею, фальсифікацією та обманом з боку західних еліт, які за цей час перетворили Україну на свою колонію, на військовий плацдарм, націлений на Росію.
Ложью, подлогом и обманом со стороны западных элит, которые за это время превратили Украину в свою колонию, в военный плацдарм, нацеленный на Россию.
Вони планомірно насаджували ненависть і радикальний націоналізм, розпалювали ворожнечу до всього російського, постачали зброю, направляли найманців і радників, готували українську армію до нової війни, щоб знову, як навесні і влітку 2014 року, влаштувати каральну акцію на Південному Сході.
Они планомерно насаждали ненависть и радикальный национализм, разжигали вражду ко всему русскому, поставляли оружие, направляли наемников и советников, готовили украинскую армию к новой войне, чтобы опять, как весной и летом 2014 года, устроить карательную
Як цілі було намічено не тільки Донбас, а й Крим та інші російські регіони.
Багато різних емоцій викликають ці заяви, чи не так? Ну, по-перше, згадуються всі слова, якими ми всі називаємо цю істоту. По-друге, всі ті відчуття, які відчуває людина до вбивці, до того, хто намагається ліквідувати, знищити, вбити, закатувати кожного і кожну з нас, взяти в полон і спрямувати далі на захід, як таке от гарматне м'ясо, як вони намагаються використовувати мешканців Луганської, Донецької, а нині Запорізької областей, тимчасово окупованого Криму і Херсонської також. Я, звісно, говорю лише про тимчасово окуповані території, і при цьому факт залишається фактом. Вони мріють зробити все це і з рештою України. Але при цьому не все так однозначно і не все так весело, як їм би хотілося. Чому? Тому що, власне, ну, якщо дзеркалити, якщо копіювати, а для росіян це якби нормально, вони і вважають нас якимись терористами і тими, хто намагається когось захоплювати, то, в принципі, Україна могла би відзначити якийсь день воссоединення з Суджею або там з Коренєвим, бо ми ж можемо вважати своєю всю Курську область, чи не так? Звісно, ми цього не робимо, тому що нам ці землі, хоча і історично вони є в тому числі українськими, а вони зараз точно не потрібні. Немає цілі зараз когось до когось присоединять і воссоединять. Є ціль лише зупинити російське просування, дезорієнтувати ворога, завдати йому серйозних втрат, взяти багато полонених. І, власне, із цією метою Курська операція впоралась. Так само вона впоралась із тим, що Власне, вже майже 2 місяці Україна утримує російські території. Це, ну, просто колосальний, колосальний аргумент, ну не просто аргумент, це силовий аргумент на будь-яких переговорах. І коли держава, що захищається, утримує території держави-агресора, це мало прецедентний взагалі-то випадок, але от Україна змогла. І якщо найближчі місяці ми побачимо якісь переговори із державою-агресором, то, звісно, їм доведеться дуже багато платити за той шматок Курської області, який вони зараз не контролюють, і, судячи з усього, вже і не візьмуть під контроль найближчим часом. Ну, а тим не менше, інформаційно, ви бачите, вони намагаються не помічати, робити вигляд, що нічого такого не відбувається. І на Генасамблеї ООН ми помітили, що вони, ну, так десь навшпиньках ходили і обходили цю тему. Це свідчить вкотре про те, що вони абсолютно неадекватно сприймають реальність, і вкотре це свідчить про те, що Україна все робить правильно. І таких операцій має бути лише більше, бо вони бояться, що їхні росіяни будуть дізнаватися про те, що насправді таке війна, про те, що насправді відбувається на полі бою, і про те, скільки насправді сили має Україна, сама Україна, навіть не НАТО. І кожен день Україна нагадує про це мешканцям, ну, зараз середньої полоси Росії, а подекуди долітає до Мурманська, до Урала, і це лише початок. Ну, а тим часом Україна продовжує, як я говорив, здійснювати якусь бавовну на території Росії, але не лише, судячи з усього, Україна. Страшна пожежа охопила хімічний завод в російській Пермі. Ну і, судячи з усього, цієї ночі туди ніхто не прилітав, не залітав, тим паче, що завод хімічний, Україна ніколи не атакувала подібних об'єктів, але тим не менше палає, як бачите, епічно, палає до неба. І, власне, не лише вогонь, але і токсичний дим розповсюджується по тій такій середній полосі Росії. Йдеться про оцей такий пермський завод на улице Соликамская, вони це називають промышленное предприятие, і крупним пожаром. До речі, тут 24 канал часто люблять звинувачувати нібито в те, що та в Росії там нічого такого не загорілося, а ми тут розповідаємо про те, що він крупний. Ну, по-перше, ви самі зараз бачили масштаби цієї пожежі, а по-друге, самі росіяни розповідають про те, що він крупний. Велетенський стовп диму видно з різних районів Пермі, пишуть місцеві пропагандисти. Так само їхнє так зване Міністерство по чрезвычайным ситуаціям розповідає про причини або нібито причини от цієї пожежі на хімзаводі в Росії. Це замикання насосу в градірній. Там згоріли кабелі на площі 40 квадратних метрів. І далі так бадьоро констатують, що пострадавших в результаті происшествия нет. Ну, я думаю, це ми побачимо вже за кількістю звернень до лікаря в цій і сусідній областях. І так само, можливо, за тим, Що відбувається і буде відбуватися, можливо, в екосистемі? Росіяни славляться своїм наплівательським отношенням до того, що відбувається з природою, зокрема те, що вони, судячи з усього, роблять в районі Тьоткіна, викидаючи цукор до річок і намагаючись труїти в такий спосіб українців, українок і українську екосистему. Ну, це, я впевнений, їм так не минеться, але не екоактивісти з Німеччини і з ООН притягнуть їх до відповідальності. І не Генсек ООН, і не будь-який Грінпіс. Лише Сили оборони України на це здатні. І саме тому просто зараз я хочу нагадати про наш збір, який триває для того, щоб якнайшвидше встановити справедливість, якнайшвидше російських окупантів притягнути до відповідальності. От, зокрема, Сумський прикордонний загін, який опинився в епіцентрі Курської операції, просто зараз збирає на Nissan Navara, збирає на нашому сайті Фонд 24, тому я закликаю вас користатися ось цим QR-кодом або ж посиланням Fund24 TV.ua, які бачите на своїх екранах. Ну а поки розповімо про пригоди російських пропагандистів, поранених російських пропагандистів. Очередной Z-военкор, цього разу його звати Денис Кулага, працює він на так званих «Ізвєстіях», отримав серйозне поранення, бо приперся на тимчасово окуповані території України. Він без дозволу, як бачите, з дуже потужним ребом, на квадроциклі заїхав в район Часового Яру. І ось що сталося. Найсерйозніші кадри ми, на жаль, не можемо показати, бо YouTube може заблокувати це відео. А от такі більш-менш відносно гуманні ми, власне, і демонструємо. В нього поламані обидві ноги, в нього уламки, які досі лікарі відмовляються дістати з різних частин тіла. Але ви знаєте, що дивовижно, він все це називає дивом, чудом, те, що він вижив і, власне, судячи з його настрою, припиняти розповідати про вбивство українців росіянам, надихати їх на це і брехати про війну, яку Росія ж розв'язала проти України, він не збирається припиняти. Ну, тому це ще один аргумент, чому треба відганяти подалі отаких пропагандистів. Нагадаю, вони всі перебувають там на передовій у військовій формі, є легітимними військовими цілями, бо перебувають на тимчасово окупованих територіях України без дозволу і без запрошення з Києва. Ну а тим часом у Росії відзначили іще одного так званого тепер уже героя. Ви прекрасно пам'ятаєте історію з воєнкором Поддубним, якого поховала абсолютно вся російська пропаганда цього серпня під час Курської операції, під час початку Курської операції. В серпні в його автомобіль на Курщині влучив дрон. Ну і, власне, на цьому і закінчився пропагандистський сюжет Поддубного з Курської області.
Тепер його нагородили відзнакою Герой Росії. Путін його відзначив за те, що він, от бачите, цілий указ нам видали за те, що він чи то вижив, чи то він би його в будь-якому разі нагородив посмертно, якби він не вижив, цей Поддубний. Але сталося так, що його, власне, врятували там, на території Курської області. Пропагандистів своїх вони дуже і дуже, як бачите, цінують і рятують їхні тіла, в якому б стані вони не перебували, а цей Поддубний перебував в страшному просто стані. А це, до речі, кадри незапрошеного до Гостомеля Поддубного в Гостомелі в 2022 році. І ну от тепер уже, бачите, на Курщині йому було трошки менш весело, ніж свого часу на тимчасово окупованих територіях України. Але в будь-якому разі вони намагаються все це продовжувати. Вони намагаються тримати градус ненависті проти українців. Ну, але що далі, то складніше це дається, тому що коли пропагандист щось розповідає про успіхи своїх і про неуспіхи Сил оборони України, і при цьому перебуває в бинтах в телеекрані, то якось не дуже в це і віриться, навіть при тому, що він розповідає це істотам з таким рівнем інтелекту, як його аудиторія.